двадцять п'ять тисяч голосів є. Електронна петиція до президента України із закликом зупинити суддівське свавілля, захистити конституційні права жителів Горішніх Плавнів і розблокувати роботу містоутворюючого підприємства Полтавського Г З К, який належить швейцарській компанії «Ferrexpo», набрала необхідну кількість понад двадцять п'ять тисяч підписів. Тепер її має розглянути Володимир Зеленський. Нагадаємо, автором петиції є місцевий краєзнавець, депутат Горішньоплавнівської міської ради Микола Стахів. У зверненні автор пише про суддівське свавілля, апелюючи до рішення суддів Шевченківського районного суду Києва, яке призвело до блокування рахунків Полтавського Г З К. Зазначається, що Полтавський Г З К є єдиним джерелом доходів для тисяч родин, адже на підприємстві працюють чверть працездатного населення п'ятдесятитисячного міста. Більшість з нас працює на комбінаті все своє життя і завжди вчасно отримували належну заробітну плату, пише ініціатор звернення Микола Стахів. Ми працюємо, з отриманої зарплати допомагаємо армії та вимушеним переселенцям. Дехто з нас, як мешканців, так і працівників підприємства, пішли захищати країну зі зброєю в руках. Рахунки підприємства було заблоковано в рамках розслідування, ініційованого Бюро економічної безпеки щодо нібито недоплати полтавським Г З К майже двох мільярдів гривень рентних платежів у період дві тисячі вісімнадцятого – дві тисячі двадцять першого років. Полтавський Г З К відкидає всі звинувачення у несплаті податків і намагається у законний спосіб розблокувати рахунки для забезпечення повноцінної роботи. У рамках розгляду справи Шевченківський суд частково задовольнив вимоги підприємства щодо скасування арешту рахунків Полтавського Г З К, але підприємство досі не може здійснювати оплати за послуги підрядних організацій, електроенергію, газ та інші платежі. Головний виконавчий директор «Ferrexpo», акції якої торгуються на лондонській фондовій біржі, заявляв раніше в інтерв'ю ен ві Business про надуманість кримінального переслідування зі сторони БЕБ та про готовність компанії зробити перерахунок і сплатити більшу суму податків, якщо про це буде рішення суду за результатами розгляду претензії зі сторони податкових органів. Проте наразі ми такого спору з податковим органом не маємо і не отримували претензій від податківців за останні сім років щодо можливого заниження ренти, коментував він. Необхідну кількість двадцять п'ять тисяч підписів під петицією було набрано на десять днів раніше терміну, зазначеного законом. Горішньоплавнян та працівників Полтавського Г З К підтримали також мешканці інших міст України і за кордону, розповідає Микола Стахів.
Ми отримали масу підтримки Всі розуміють, що доволі складні часи, і нас очікують ще більш складні часи, і люди дуже з розумінням, навіть пенсіонери, у яких не було там банківських карток, не було гаджетів сучасних, були старі телефони. Вони пішли на те, щоб відкрити рахунок в банку, для того, щоб авторизуватися саме на сайті президента, щоб можна було проголосувати за петицію. Було вражаюче, особливо останні дні, особливо коли сайт заблокували на добу, і люди настільки перейнялися цим, зустрічали на вулиці, як бути, залишилось десять днів, у нас не вистачає тисячі голосів, і ми ну, теж були у відчаї, але крига скресла, і ми змогли набрати дуже швидко. Навіть зараз люди приходять, а чи можна проголосувати? Кажу, все набрано, і це дуже гарно. Це показало, наскільки ми згуртовані. Я не знаю, яка буде реакція президента, я не знаю, яка буде реакція уряду, але те, що відбувається, ми розуміємо, що воно протизаконно і що вимоги, які до нас, до нашого комбінату, претензії до міжнародної компанії висунуті, вони не є законними. Від реакції можновладців залежить майбутнє України, майбутнє комбінату. Як будуть дивитися через призму цих подій інвестори майбутні, наскільки вони будуть вважати надійною нашу країну, саме країну, тому що зараз в цей момент саме стоїть на кону престиж країни, країни як надійного партнера, економічного партнера, партнера, який може забезпечувати законність рішень, законність роботи підприємства. І тому ця петиція більше про те, що, можливо, навіть про захист самої України на міжнародному рівні.
Додамо, що дві тисячі двадцять другого року підприємства компанії «Ferrexpo» в Україні сплатили шість і три десятих мільярда гривень податків і стали одними з найбільших платників податків країни та Полтавщини.